Воскресний день цей поєднується з шануванням великого свята, присвяченого Господу нашому Ісусу Христу на честь Його обрізання або наіменування. У Вітхому Завіті покладено було від самого Господа, аби у восьмий день після народження хлопчака його обрізували і давали йому ім'я. І от Ісус Христос у восьмий день після свого народження теж сподобився бути названим, і назвали його Ісус. Власне кажучи, термін Ісус, він вже дещо трансформований, це ім'я дещо трансформоване, тому що дійшло до нас з слов'янської мови, з грецької мови, а там з давньоєврейської і арамейської мови. І воно в собі містить два кореня слів з арамейської мови, а саме ця мова древня, котра на сьогоднішній час майже втрачена, нею говорив сам Спаситель Христос, Ісус. Це ім'я містить два кореня: І Єгова, і Шоа. І Єгова – це було ім'я Бога. Так у Вітхому Завіті Бога називали Єгова. Шоа в перекладі означало Спаситель, тобто Бог-Спаситель. І оцих два кореня, покладені в основу в імені Ісуса, вони по-арамейськи і по-давньоєврейськи звучать дещо інакше. І Єгошуа, і Єго, да, і Єгова, Шоа, і Єгошуа. Річ в тім, що євреї жили в полоні, римському полоні, а римляни тоді прийняли грецьку культуру. Так от, греки не мали букви Ш, і вони її, ту букву Ш, Єшуа, передали буквою С, в надії, що це ім'я, ну, перше покоління, мабуть, що християн саме так і називали Єгошуа, да? Але потім воно Ісус, і ще на С трансформувалося, і до нас воно дійшло вже як Ісус. Правильно, браті і сестри, буде і вимовляти, і писати з двома І – Ісус.
Тому що Іє, отак от воно там Єгова, да, от ми кажемо, до речі кажучи, Єгова, коли до нас тепер підходять єговісти і кажуть, як зовуть нашого Бога, ви сміливо відповідаєте. Ісус зовуть нашого Бога. І в тому імені, і далі продовжуйте все те, що сьогодні чули від отця Володимира. І вони будуть приємно здивовані, бо вони не здогадувалися би, що Ісус то є той самий Бог і Єгова, котрий явився нам як Спаситель. Так от, Бог-Спаситель, є навіть така колядка, щоб вам легше було запам'ятати, Бог-Спаситель всьому світу, да, і далі ми продовжуємо. Така є колядка, за одною колядку вивчити, запам'ятаєте, що означає ім'я Ісус. Бог-Спаситель означає, або просто Спаситель, бо Спаситель, він, безумовно, може бути тільки Бог. Всі інші Спасителі, вони не є Богом. І от Христу було дане те ім'я, і ми його з великою шаною, з великим благовінням, і навіть з молитвою належною всякий раз промовляємо. І навіть є така молитва, котра так і називається Ісусова молитва. Господі Ісусі Христе, Сині Божий, помилуй м'я грішного чи грішною.